Йоу, усіх вітаю! Сьогодні я граю в гру під назвою Minecraft. І я, це друга частина. Мира, привітайся.
Ой, я буду дрифтить. Всем привет, всем привет.
Мира, давай ляжемо спать.
Я хочу дрифтить. Эй, привет.
Бо ти зараз здохнеш опять і ти отам появишся. І щоб день начався. Іди лягай спать.
Все, я улетаю на Гаити. Я застрял. Ну что ты делаешь? Ну дай. Делаешь, ну надо.
Ну, давай ляжемо спать, потом подрифтиш, давай.
Хочу спать.
Іди давай.
Пошел нафиг, скелет. Я даже палку не забыл. Меня паук хватает.
Лягай спать. Ти хочеш.
Блин, мы сейчас скелет все вонючий придумали. Я не успел на спаун.
Ну чого ти здох? Ну ти. Лети давай. Стовбав вже.
Де я там був біля мого дому, так? Мене прорив.
Біля сніжної дому.
А наша?
Що наша?
Я ще даже не успів зробити кота, може далі. Це ми і рису.
Лягай спать. Ти класно, ти за день вмер більше, ніж 40 раз.
Чого я в двері не проходжу?
Ти жирний.
Та хто мене б'є постійно?
Зайди, короче.
Сюда йди.
Зайди просто.
Сюди, сюди.
Та зайди просто!
Тварь.
Сніг убере.
Ти чого я зайти не можу? Все.
Зайди в хату якусь і просто нажми спать.
Кровати не можу.
А що, хай це буде твоя.
Як я буду тепер отак? То тебе кровать. Ну, кровать. Стой, нема кровати. Та де кровать есть? В якій хаті?
Я що знаю.
Отам є.
Вот тут.
В сніжних хатах. Алілуя.
Я запустив. Ти ніколи не
Не ори.
Это мне надо. Это мне надо. Это мне тоже надо. Мені все надо.
Мальчик, де якого я знайшов?
Де?
Це ведмедь, який тебе вбив.
А де?
Біля мого хати, йди до мене. Я його тут споймав. <laughs> Іди сюди.
Біля моєї хати.
Ні, біля моєї. Збоку.
А.
Іди за моїм ніком.
Давай.
І заходь.
Та я красиво є.
Заходь, Мира.
Стой!
Тільки щоб він тебе не вбив.
Получай, тварь. А ти, красавчик.
А ти мог його сніжками закидати.
Я знаю.
Я, короче, Барсика на прогулянку беру.
Йди. А ти його бачиш назвав?
Да. Да, Барсик? Да, мій ти хороший. Хороший. Пішли, Барсик.
Та ну хай.
Мира, хочеш подивитися на мого Барсика?
Конечно.
У-у-у! Ти дивиш, що А ти тут був.
Чисто везе, блін.
О, у мене дві пари штанів, я можу тобі одну дати. Іди сюди. На пару штанів.
Ей! Де моя сніжка? Де мені твоя пара, вонюча пара штанів?
Ой. Ой, сорі.
Не бий. Сів. Поганий пес. Не трогай мене. Ну, блін, удай.
Я за Барсика, блін, тебе вб'ю. На, Барсик, поїж, посмакуй. Та стій, Барсик, що ти на нього кидаєшся?
Поганий пес.
Та подожди. Чого він не слухає?
Та отстань від мене, пес. Нащо ви мене троєте своїм батьком?
Все, Барсик, не трогай. Дивись на мене, поняв? Не трогать його, поняв?
Поганий пес.
В кровати я йду. Ти можеш приходь до мене.
Ти що, дрифтить опять будеш?
Я ж не дрифтив ночі. У мене стало не дрифтить.
Бартик, пішли в хату. Поняв, ти не
А це скажи, там ко мне.
Сиди тут. З твоєю поведінкою. I'm a Phyllis. У
Лафу.
Гонщик нелегальний. Уя.
Я кайфуєш.
Уяу.
Пробувати. Хоча в мене не виходить.
Уяу.
Гуччі, Ділі, а чо мене заносить?
Саме лучше, що є.
Що це?
Я. Що ти, житель?
Вау. Я всегда.
О, дивись, зі мною житель катається.
Я до тебе приїду.
Зі мною житель катається.
Я до тебе прилечу. А, та о. Що до тебе прилечу?
А ти не в ту сторону.
Гончик в смысле? Я в ту сторону.
Ти не в ту сторону.
Я йду до це. Я йду до це.
Не йдеш, ти з іншої конця села.
А це наше все село? Понял? Ну, що понятно.
Кстати, щось там. Ну, звісно, натуральна швидкість.
У кого
В тебе, да. Кстати, я бачив. Помню, я там бачив.
Де?
Да.
Де?
Я бачив село. Тут.
Ще одне?
Да. Я не хотів про це.
Я до тебе прилечу.
Я не хотів про це нікому не казати. О, привіт.
Привіт. Банан туди.
А бідна Барсика не взяв.
А чо?
Та просто хай він там понюхав, всіх жителів вбив би.
Та ні, бери з собою.
Не, я вже манав.
Ти гонщик, ти куди?
Тут якесь село міні.
Де? Я хоча б туди йду.
Я що знаю, йди до села, коротше, там будь, я тут зараз обідаю, тут все.
В смысле?
Да, нічого, коромислі. Тут якесь мале село.
Ну то я там буду жити, а ти живеш в своєму великому.
Маленьке село. Ну, я його покраду скоро.
Ну нічого красти, Дань. А я буду ламати.
Іди сюди, голем.
Ой, я його бачу.
Голем, походу, відмовляється мене бить.
Так він правильно зробив.
Він же не б'є слабих.
Сам ти слабий.
Голі нормальний чел.
Да, тільки на мене напали всі моби Minecraft.
А не?
Угу.
Вони тюбик. Я вже якраз знаю.
Ага, а я на. А що ви мені зробите?
Приб'ю тебе.
А вони не можуть перелізти блок один. А ти що хочеш, ти? Іди отсюда. О, привіт, житель. Мінус житель.
Понятно?
Що тут у нас є?
Ну, мені там щось остать.
Нічого тут. Угу. То заберу. О, оце мені надо. Ламаємо. Конфіскуємо. Оце мені надо. Угу. Тут фіолетове ліжко, це я позабираю. Це я поламаю.
Це моє село, не трогай.
Ага, тут. А це я.
Чого ти все постійно ламаєш?
Чуєш? А ти моє село начебто не ламав.
Я його якраз таки не ламав.
<clears throat> Ти жителів вбивав.
Одного.
Двох. Я теж одного вбив.
Ти хоча б цей дом не провідав. Я
Я там забрав, кстати.
Поздравляю, ти на все забрав. А.
Ну да, це тут.
Чого ти все тут ламаєш? Це ж мені.
Оп.
А! Спасибо за кровать и верстак.
Угу, що тут у нас?
Та ну, ти все забираєш.
О, мо. Так, а тепер це треба тут все розламати.
Наш ти все це ламаєш?
Бо мені вилізти немає як. О, де я? Я кудись попав. Мені треба дерево трошки.
А, що ти всіх б'єш?
Де я тут когось б'ю? Всі живуть! Всі живі, здорові.
Угу.
Ну, крім будинків.
Ну не ламай!
Та все, не ламаю, все. Та мені треба було просто кругляка. Все, в мене є скільки мені треба було.
Примерно все взяв відео. Мені не осталось ні каплі. Логічно.
О, тут щось є. Ну, а що це?
А я не все провідав.
Я так зроблю.
Одне провідав, одне забув провідати. Містечко.
О, що це за домик, кстати, я тут не був.
Та не трогай той дом.
Окей, я просто облутаю його. О, спасибчик. Це я заберу. Солочника не буду трогати. О, де яка свиня?
Я тебе щас бачу. Подивись назад.
Що?
Вийди, подивись назад.
Мо. І що?
Це моє село, не твоє.
Мені надо
І все надо. А мені ти нічого не оставляєш. Сундук тебе залутав. Логічно.
Ч.
Та хто це був?
Медведь!
Та ну блін, а!